Усім привіт! Ми студентська колегія НаУКМА, і пройшов місяць від початку нашої роботи. Отже, ми хочемо трошки розказати про те, що ми вже встигли зробити.
Ми розпочали процес дебюрократизації в організації студентських заходів. Відтепер треба бігати на один підпис менше, ви маєте просто повідомити СК про свій захід і можна в електронній формі. Ми плануємо і надалі боротися з бюрократією в Могилянці.
Ми запустили сайт студентської колегії, на якому зараз ви можете побачити основні новини про нашу роботу. В майбутньому він матиме більше функцій. Так, вже зараз розроблюється система електронного подання на студзахід.
Також протягом травневої сесії та одного тижня після неї був проведений збір відгуків про викладання дисциплін на фені. Дані передані до деканату та до відома викладачів буде доведена узагальнена думка студентів щодо сильних сторін їхнього викладання та зон росту, що вони можуть покращити. Всі пропозиції щодо поліпшення збору даних враховано. Проведення збору відгуків про викладання буде вдосконалено та застосовано на інших факультетах.
І ще був знайдений футбол настільний. Ми його винесли з приміщення СК, і тепер він стоїть у четвертому корпусі. Кожен могилянець може тепер пограти в нього, коли заманеться.
Нами були проведені вибори делегатів на Всеукраїнський з'їзд органів студентського самоврядування, а також було делеговано кандидата до НАЗЯВО – Національного агентства з забезпечення якості вищої освіти.
Ми розпочали зустрічі з адміністрацією у формі круглих столів. Перша зустріч відбулася з віце-президентом з економіки та фінансів. Незабаром свою роботу розпочнуть ініціативні групи щодо благоустрою в гуртожитках та студмістечку. Тож запрошуємо всіх охочих та небайдужих до них долучитись.
Отже, попри маленькі строки роботи, ми вже маємо певні результати. Звертайтеся до СК, якщо вам потрібна допомога у відстоюванні ваших прав або поліпшення студентського життя. Ми спілкуємося як в електронній формі, так і вживу.
СК працює!
Загалом ми сподіваємося надалі проліпшувати процес погодження студентських заходів.
Лена, у тебя скучное лицо, тебе никто 200 часов не даст.
Прекрати! Ні. А, ладно. Студентських заходів. Відтепер треба бігати на один підпис менше. Треба.
Ми розпочали зустрічі з адміністрацією у формі круглих столів. Перша зустріч відбулася з віце-президентом з економіки та фінансів. Незабаром свою роботу розпочнуть ініціативні групи щодо благоустрою в гуртожитках.
Розпочинаємо процес дебюрократизації. Почекай, ми розпочали, а не розпочинаємо. Щас, ще раз. Треба серйозне обличчя?
Да.
Ще серйозні?
Лена.
Бачите, ви хоч живі виглядаєте, то. Всі, ладно.